Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Давно трошки не було, свята туди-сюди. Значить, сьогодні в нас, напевно, буде тема така. Пили тут не буде, ні коси. Буду відповідати на запитання, тобто з коментара. Написала людина: зробіть, будь ласка, відео про карбюратор, бідна і багата суміш, коли свічка чорна або сіровато-білий наліт. Так, це є в нас така тема буде сьогодні. Значить, бідна чи багата суміш. Ну, бачите, залежить, як то все собі розуміти. Зробіть, будь ласка, відео про карбюратор бідна і багата суміш. Тобто, добре, значить так. Є таке розуміння в нас, як колірна діагностика свічки, друзі. Звичайно, цей же ж сірий або чорний наліт <clears throat> в свічці відбувається, навіть якщо відрегульований добрий карбюратор, є таке розуміння, як гартувальне число. Як я завжди то перевіряю, якщо тут намалювати фактично, зараз секундочку, тут внутрішній конус є. Спочатку так по свічці поговоримо, відносно кольору. Зараз, щоб ще одну якусь свічку взяти і для порівняння. Зараз пару свічок, зараз подивимося. Власне, що світла у нас немає, сьогодні щось виключили, не знаю. От. Внутрішній конус, він має, тобто є більше, глибше всередині, є тонше. Якщо на листку намалювати вам, значить зараз покажу вам. Тут треба було дошку брати, ну але хай собі буде, я думаю, що ви бачите. Якщо це в нас є свічка, я вже показував, тут у нас різьба. Тут же електрод пішов, ізолятор, перепрошую. І тут вже файка вдівається на нього. Bosch. Свічка Bosch, все як має бути. Вся фігня. Добре, посміялися трошки. Тут у нас, друзі, різьба. Тепер виступає оцей, як бачимо, конус. Зараз. Пішов конус сюди. Тут вже пішов електрод. Тут вже у нас буде. Зараз ми отак його сюди запускаємо. Отак. Ну, я так образно показую, типу воно є цей. І тут вже пішло від різьби, пішов боковий електрод. Власне. Бачите. Пішов боковий електрод. <clears throat> Тепер. Власне, що я заміряю в свічках, бачите, отут глибину беру пальцем, так, плоске щось. Раз, є одна глибина. Пробуємо тут. Тут є менша глибина.
Тут теж мала глибина. Бачите, тут є однакова, а тут є глибша. Тобто, оця відстань, друзі, значить, тут є менше електрода того ізолятора, а тут є, і він сходиться в глибину аж туди, щоб я заміряю отою штучкою. Зараз, щоб вам ще показати, щоб ви добре бачили. <clears throat> Заміряю оцією штучкою металічною, типу я ось сюди пропихаю. То так чисто для себе, щоб бачити, до чого я все це говорю. Іншими словами, воно заходить в глибину, а є, буває, що ізолятор, що йде в нас глибина отут менша. Ну, я вже так показую, він сходиться сюди. Відносно цієї глибини і отут. Значить, тут в нас електрод вже буде більш менший. Тобто, по своєму тілу самого ізолятора кераміки він буде менший. То говорить про те, що ця свічка, друзі, буде гарячіша. В глибину заходить далі. А де є електрод грубший і менша глибина, це буде свічка холодніша. До чого я це все веду? Власне, чорна і біла суміш. Ну, тобто електрод мається на увазі. Чи коричневий цегляний, який би мав бути. Ось, говорити можна довго про то, але якщо ви маєте терпіння і вам цікаво, то ми поговоримо. Робіть, друзі, чаї і поїхали далі. Думаю, що ви вже зробили. Хтось паску не доїв, ще має гарну пасочку з родзинками, хтось печенька вже придбав, в когось ще шинка з холодильника витягнулась. То все добре. Але в нас, як говориться, ближче до діла йдемо. І тому, коли в нас є глибша, вона буде швидше нагріватися і швидше остигати, тому що ізолятора мало, бо тут паливо, суміш горить, то все поступає. О, дивіться, ще раз дивимося. Бабах. Зайшло, палець беру, отак тримаю. Вибачаю, що світла не до кінця, ну але вже як є. Дивіться. Бачите, де мій палець? А вона не доходить ось тут. А тут заходить той чемпіон Америкос. Бачите, в глибину зайшов. Та теж не доходить. Значить, ці свічки в нас холодніші. А оцей чемпіон Америкос, це з американської пили, я маю на пробу свічку, буде гарячіший. <clears throat> Чим воно різниця? Якщо ми карбюратор відрегулювали на робочу суміш, все нормально, вона працює, то на холоднішій свічці, друзі, де менше заходить та палочка наша металічна плоска, Буде колір більш чорніший. Якщо взяти свічку більш гарячішу, ця холодніша. Гарячішу, де є глибше заходить менший ізолятор, а не грубший всередині. В тому випадку свічка буде мати властивість бути більше там, ну, рижою або білою, ну, наприклад. То при однакових налаштуваннях карбюратора. Тому це все залежить від свічок також, щоб ви знали. Не тільки там, як ви налаштували карбюратор, але і самі свічки. Є таке гартувальне число, розумієте, свічок, особливо в машинах, там воно все по цифрах пише. Вроді бензопильна свічка, правда, але вона теж свою робить погоду. Так, на тих холодніших буде працювати також і буде все нормально, але просто якщо взятися, вдаватися в дрібниці. Тепер <clears throat> їдемо далі, свічки забираємо. Залишаємо одну. Дайте я ще раз перечитаю. Так. Бідна і багата суміш. Ну, значить так. Коли в нас бідна суміш або багата, будемо паралельно зі свічкою співставляти. Багата суміш, як ми знаємо, звідси в нас є, де наша заслонка газулька. Газулька є звідси. Значить, вона йде до карбюратора. Це є з китайської пили карбюратор. Циліндр в нас ось тут, друзі, є. Давайте я так піднімлю тепер. Циліндр є в нас ось тут. Щоб ви знали, Елька завжди є від циліндра. Ашка завжди є від підсоса. Тобто L це є low, мало, high, Ашка, high, багато. Тобто, іншими словами москальськими, якщо сказати, винт малого газа і винт большого газа. Отаке, зрозуміли? Low, L. Це є в нас малий газ, який відповідає безпосередньо за холості оберти, тобто мається на увазі не роботу холостого хода, от гвинт холостого хода, а відповідає за роботу двигуна на холостих обертах і так званих середніх обертах. Перехід з холостих в середні оберти, тобто ви додаєте потрошечки газу, або там трошки різко нажали, небагато. Оцей гвинт за то відповідає. Ви бачите, що немає провала, або він є. Також треба визначитися, чи є провал, чи нема, <clears throat> тобто в бідну суміш, чи в багату. Воно, звичайно, треба на пилі показувати, бо так я вам не поясню, але принаймні то колись ще зробимо в якомусь моменті, як буде якась пила робити, налаштовуватись, я вам ще то поясню, якщо не забуду. От, щоб я не забув, то нагадуйте в коментарах. <clears throat> Тепер Ашка. Ашка в нас відповідає за максимальні оберти, друзі.
Значить, як ці гвинти працюють? Коли ви їх закручуєте, чи один, чи другий, ви перекриваєте паливо, а значить, в нас поступає більше повітря з фільтра. Коли ви його відкручуєте, один або другий, більше палива поступає по відношенню до фільтра, тобто суміш стає багатша. Є такі речі, там, наприклад, ви там пилу нову купили, ще мембрана тверда, не розкисла, все нормально. Пила ще не хоче працювати, ви заводите, газуєте, є провали. Ну, враховуючи те, що все постояло, вже намокло, все як має бути, ви газуєте, є провал. То в нас бідна суміш виявляється. Ви берете його, наприклад, там на чверть відкрутили. Даєте газ, чуєте, вже провал починає пропадати, але ще мікро є. Берете ще трошки елючку відкручуєте. Принаймні, ашка собі там якось відрегульована і холостий хід. Нас зараз цікавить початкові навантаження на пилі. Відкрутили. Все. Воно все пішло легенько. Вже є ефект з другого разу, ви трошки ще відкрутили. Чуєте, вже набирає. Даєте різко газу в підлогу навіть, як говориться, повний газ, і вона набирає без всяких провалів. Добилися, щоб не було провалу. Можна ще трошечки, чуть-чуть дати багатше трошки. Щоб таке, знаєте, незначне відчутне було, така ніби як затримка, щоб вона не набирала, так як Формула 1 зразу вистрілювала. Бо ще воно буде в зоні, так би мовити, нормального, але біднуватої суміші. Тому ви ще трошки елючку відкручуєте, щоб ви дали повний газ. Мікрозатримка має бути з самих холостих обертів на максималку. І то буде нормальна регулювання вже на елючці, тобто на холостому і середніх обертах. Той гвинт залишаєте. Тоді вже пила у вас нагріта, поки ви тут бавилися, газували, регулювали. Пила нагріта, переставляєте викрутку вже в гвинт ашки, даєте повний газ, бо тому що ви тут регулювали, ви вже її трошки забагатили. І у вас відносно того, як був відрегульований гвинт H, максимальні оберти могли трошки впасти. Даєте повний газ, тримаєте на повному газу і докручуєте ашечку потрошечки. При тому оберти в бензопилі чи в бензопилі у вас почнуть зростати, друзі. Отаке, зрозуміли. І ви виходите на ашку. Тобто, ну тут вже на максималку. Тобто тут пояснити вам, тут або тахометр треба мати, раз, або вже треба мати вухо добре набите, тобто музичний слух. Чи ви вже так знаєте по своєму досвіду там трохи, щоб вона не вила вам. Тобто вона має гарні оберти. Значить, що я вам ще скажу? Якщо ви тут її відрегулювали, саме краще, <clears throat> якщо нема нічого, і як Москаль колись говорив в Уралі в книжці, Писав, каже, даєте то на Уралі, тому рогатому великому, в різу на повну шину, даєте повний, значить півгаза, наприклад, ріжете на повну шину, додаєте газу, і вона у вас повинна набирати обертів. Тобто вже ашечкою, якщо ви вже навіть так на слух вийшли нормально з шиною, з гарнітурою на максимальні оберти, головне не закрутити так, щоб вона аж не вила, знаєте, як ракета на взльот йде. То вже задуже, бо тому що дуже бідна суміш, воно вже буде впливати негативно на двигун. І того не вартує робити. <clears throat> Ось. Значить, приблизно відрегулювали, якщо воно і добре. Якщо у вас є час, взяли, як говориться, в кишеню викрутку і ріжете. Даєте певне зусилля, так як ви завжди ріжете, не так, щоб вона вставала, понятно. Ріжете і даєте різко газу, ще до кінця дотягуєте на повну шину. Ви чуєте, що вона набирає оберти ще, виходить. Або ви чуєте, що вона давиться, тобто, як іншими словами кажуть, тухне, гасне, хто які синоніми до того придумає. І в тому випадку, друзі, <clears throat> ви вже собі регулюєте, ага, їй задуже, забідна суміш, вона не стягує. Взяли трошечки на чверть ашечку, відкрутили. Знов пробуєте. О, ліпше пішла. Добре. Взяли ще відкрутили. Або в протилежну сторону. Вже дивитесь, шукаєте ту золоту серединку. Як москаль казав, горку. Отаке. І ви вже нею виходите. Ну, хтось мені задавав питання, чому ви так кажете, як москаль казав, бо тому що наші не говорять горка. І будь здоров. Отаке. Я вже просто виражаюся, як в колишній літературі писав у свій час. Так, знаєте, щоб цей. От. І тому ви даєте ще чуть багатшу суміш, дуже потрошечки. Типу збавляєте її максималку, ну то вона майже не збавиться, але дуже буде відчутно в роботі. І це є, як говориться, саме краще налаштування бензопили, коли ви в різу то робите. І все, при тому, що ви добились, як ми вже говорили, елючка, провалів немає, мікрозапізнення йде з малих обертів на максимальні. <clears throat> Тоді ви на ашку перейшли, відрегулювали її на столі чи на землі, неважно. От, і тоді вже йдете в різ. Ага, гарно працює пила, гарно ріже, добре. А ну дай я ще трошки типа забідню. Вправо. Ще типа на більші оберти. Даю газу, чую, вона мені збавляє, немає сили, ланцюг стає потрохи, оберти падають. Ага. Відкрутив вже чуть-чуть. О, пішла ліпше. Ще трошки відкрутив. О, ще ліпше пішла. Відкручую ще трошки. Оп, гірше стало. Завертаємо, друзі, чуть-чуть. Пішла. Чому я так пояснюю? Так, щоб для, перепрошую, знаєте, як би сказати, негарно там, не хочу нікого ображати чайників. Просто хто мало користувався і так, щоб доступно було вам зрозуміти, як воно правильно має налаштовуватися, то все. <clears throat> Тут ми вийшли з бідної багатої суміші. Тоді Ми вже відлаштували, порізали, наприклад. Щоби побачити колірну діагностику свічки, оприділити суміш, ну, враховуйте те, що ви нормальну порцію масла залили, все як має бути, все, бензин розмішаний. І ви там хочете, вже ріже пила добре, раді цікавості подивитись на свічку. Свічку, запам'ятайте собі то раз і назавжди, як правило, що в машинах, що в бензопилах, що в косах. Ви дивитесь не на холостому ходу, коли ви там її завели, заглушили, давай я подивлюсь, відкручу або ще щось. Свічку треба дивитися після навантаження. Відрізали 3-4 колодки. Вона попрацювала вам горяча 5 хвилин, наприклад. Вже горяча, нагріта, все як має бути. Заглушили, взяли ключ, викрутили свічку, взяли шматку чи рукавицю, бо пече. І тоді ви бачите колір. Якщо ви її будете викручувати без навантажень в бензопилі чи в косі, коли пила працює на малих навантаженнях або на холостому і лишить, її просто закоптить. Тому при обкатці завжди я кажу перегазовувати, але це буде наступна тема. Як обкатувати бензопилу? Чекаємо, дивимося, чи бензокосу, неважливо. <clears throat> Тому кажу, відкручуєте свічку, коли бензопила працювала на навантаженнях. Хочете в машині перевірити свічки, який колір, як суміш на карбюраторі, де карбюраторні ще машини є в кого налаштувати. Їхали 80-90, зупинилися, викрутили свічку, подивились. О. І все, або там приїхала горячуща машина під навантаженнями, зупинились десь там, неважливо. І цей. І так само в бензопилі ви викручуєте, ви бачите вже горяча після навантажень, тобто суміш горить максимально швидко, на високій температурі, все як має бути. І ви дивитесь на колір. Оцей електрод, друзі, при нормальних налаштуваннях свічка має бути цегляного кольору. А навіть я би сказав, якщо ще точніше, буде краще і не гірше, цегляний ближче до сірого відтінку. Може бути цегляний до чорного, а краще, коли цегляний до сірого. Хтось буде собі говорити, що бідна суміш. Ні, це не буде бідна суміш. Тобто, ви ж вже налаштували карбюратор, правда? Ви різали в процесі пробування під навантаженням вже в дереві. Все, ну куди вже далі? Вона ріже максимально. Найшли той пік, коли вона максимально ріже добре. І тоді ви вже бачите, яка буде колір свічки. Значить, не страштеся, бо тому що ще раз таки наголошую те, що я спочатку показував. Хто не перемотує, дивиться уважно, тому плюс, звичайно, бо значить вам то треба раз дивитися. А хто мотає там 3-4 хвилини, ну то є ваша справа, мотайте далі. Отаке от. Значить, вам то не цікаво і вам то не потрібно. Так просто п'яте-десяте перейшли по галопом по Європі. Ну, але кожного особиста справа. І, власне, чому я на початку про свічки показував, що цей колір, друзі, також буде грати роль від горячої або холодної свічки. Тому Відштовхуйтеся в першу чергу на налаштування карбюратора. Як вам пила ріже, чи коса коси, наприклад. По косі теж ще розкажу. Як хтось буде мати потребу, пишіть. Тобто, в кого є потреба, пишіть в коментарях. Якщо вас то цікавить, я вам зроблю відео по карбюратору, по косі також. Там зовсім інше налаштування, зовсім по-іншому налаштовується. Отаке. Пишіть, кому цікаво буде, пишіть про косу, обов'язково покажу. Тоді, якщо не пишете, нема чого показувати. Бо ви все знаєте, добре? Отаке. Ну я жартую, звичайно, і про то треба буде зробити. Але пишіть все рівно. Отаке. І тому, коли ви карбюратор відлаштований, вона у вас гарно ріже, ви претензій не маєте. Тобто не є забідна суміш при роботі, вона не стає, не є забагата суміш, що вона теж стає при роботі. Все, на 100% ви налаштували його гарно, максимальний коефіцієнт корисної дії отим сердечком ви з двигуна витягнули. Все, що він може видавати на свою кубатуру, потужність, і, як говориться, і ньютони, і коні, і все, що хочеш. А тоді раді цікавості подивитись на свічку. Ви дивитесь, а свічка така, знаєте, рижа. І навіть світло рижа така, цегляна. Каже, о, файно я відлаштував. Файно мені той професор в окулярах наговорив, от його окуляри, бо без них я нічого. Отаке вже, так що. Треба й пожартувати, друзі. Бачите, знаєте, один мені чоловік каже, що ви то все розказуєте. А я йому кажу, каже, що ви то все розказуєте, бо ви би могли мати більше роботи. А я кажу до нього, роботи я і так маю, аби мені здоров'я хватало, бо в мене з хребтом трохи проблеми. І навіть так вони раз, знаєте, стоїш і так сперся, зігнувся, бо тут я навіть рівно не можу випрямитись, якщо чесно, нормально стати. Ну, але то таке. Якось вже мучуся ще з 2006 року. Отак, ну, що я буду розказувати. Ну і менше з тим. І далі. Далі ви бачите колір цей. І він трошечки може бути засвітлий, наприклад. А то говорить про те, що в нас свічка гаряча. Вона швидше, вона має краще самоочищення, вона краще, швидше нагрівається і швидше остигає. Як вона швидше нагрівається, вища температура йде на електродах, і вона аж йде, аж біліє, будемо так казати. Якщо свічка холодна, вона буде в зону чорної. Але ви знаєте, що він у вас добре відрегульований. То не завжди свічка покаже правду. Але в загальному приємно бачити, кажу, від цегляного кольору, друзі, до світло-цегляного під сірий. Буває інколи, що сірі свічки аж бувають. Ну нема ради, якщо синтетика масло, якийсь там 95-й бензин, можливо, і так щось є, але воно там все нагло так горить, вигорає, що ніякого нагарчику, нічого нема ніде. І тому зважайте на ті всі речі і собі не переймайтеся, як щось трошки вона світліша. Ой, засвітла, забіла свічка. Переконайтесь в тому, що ваш інструмент гарно працює. Так само, як косою косити, знаєте, від'їду трошки. Ви чуєте, що вона не має сили, стає.
При тому, що леска зі шпулі випущена не забагато, друзі. То ми ще поговоримо якось. От. Тому взяли і в бензокосі відкрутили отой от гвинт трошечки. Але це буде наступна тема, то ми ще поговоримо. І все. Так що якось так. Значить, на запитання, зробіть, будь ласка, відео про карбюратор бідна і багата суміш, коли свічка чорна або сіровато-білий наліт. Сірувато-біла, бачите? Аж біла. Ну нічого, хай собі буде біла. Головне, щоб мотор мав нормальну кількість масла. Міг нормально змащувати ті всі свої підшипники, трущі, голкові підшипники, два шарикових корінних підшипника, 202, наприклад, там коси пили, і сальники.
В бензині, щоб він.
А тоді воно йде горіти. От і все. Ви любите 20 лити грама, я люблю більше лити. Я вже то пояснював, чому. А задля того, щоб мені нормально всі мої деталі мазались в моїх інструментах, щоб я до них менше лазив і менше ремонтував. От і все. А там вже собі робіть висновки. На рахунок нагару, це вже є інша справа, а то все залежить від якості масла. І все. Отаке. От. Так що, якось так. Ну, напевно, що, почули ви відео від мене про то, якось вам розказав, може щось ще я упустив, але в загальному то, що хотів донести до людини, знаєте, від щирого серця, так воно і є, і доніс. А там вже, як щось буде комусь неясно, пишіть в коментарях, не встидайтесь, заходьте під відео, є посилання на месенджер. Якщо ви старша людина, просіть дітей, внуків, хай вам зайдуть до мене в Facebook і в месенджері можете мені написати, а там вже дам телефон, зв'яжемося, бо самі розумієте. Ситуація, так що таке, ну, всім не будеш тут відкрито писати номера телефону, бо тому що бувають випадки, що це, так що якось так. Пишіть в месенджері, там все є сказано, <clears throat> де я знаходжуся, тобто як мене знайти, і там вже в месенджер вже можна буде з Фейсбука перейти, і вже вам напишу номер телефону. І ми там зв'яжемося, поспілкуємося. Так що якось не встидайтеся, пишіть, бо тому що живемо, треба, друзі, робити добро. Не можна. Не можна то все з собою забрати в могилу і закопати. Знаєте, так от, якби людина збудилася, ну десь перепрошую, то така, знаєте, як така притча, якась казка, в труні, і так собі думаєш, я вже помер. А збоку дивишся і твориться навколо себе. Ну і що, я з собою ту могилу не забрав. А люди мучаться і плюються, кажуть, от, робив, але нічого не сказав ніколи, і що, і який толк такій людині, скажіть. Каже, безумний, ще сьогодні душу твою заберу. От і будь здоров, думайте, друзі. Так що отаке. Все, на тому, напевно, ми закінчуємо розмову сьогоднішню, наше відео. До нових зустрічей і всім па-па. Буде цікавого багато. Як говориться, пильнуйте, переглядайте попередні відео.
Пишіть гарні коментарі, якісь такі від себе, ну, як би сказати ще. Бо не раз дивишся, такі, ну, не хочу нікого ображати, але такі дилетанти пишуть, що люди добрі, знаєте. Чув дзвін, а не знає, де він. Ну, не знаєш, то чого ти пишеш? Все, що я тут роблю, запам'ятайте. То вже є за 22 роки досвіду мого. І повірте, ютубів, інтернетів тоді не було. То все йшло своїм шляхом, своїм розумом, доходилось до того всього. От і все. І поганого ніколи я нічого не скажу і не покажу. То, чого я не знаю, і що воно є погано, ніколи я про то розказувати і робити того не буду. Ну, а тепер, напевно, все. А з вами був хто? Професор в окулярах. Так що все, до нових зустрічей і всім па-па. Щасливо, всього доброго. А, до речі, ще забув сказати, як буде краще. Професор це є з двох букв С, а можна написати по-іншому. Професор. Дві букви Ф. Як буде правильніше по-українськи? Пишіть. Я думаю, що навіть дві букви Ф буде правильніше. То так чисто для такого жарту тут на каналі і тому подібне. Професор та й професор. Все. Хто дивляться малі глядачі, то можете вже знати. А то той професор розказував, ну то файно. Добре, все, всіх до нових зустрічей і всім па-па. Щасливо. Будьте здорові.